Слава Богу за той добрий час, який ми маємо, що кожному із нас сьогодні Бог продлив наше життя, дав нам можливість бути на цьому місці, але не лише бути, але слухати Слово Господнє. Я думаю, що сьогодні хто так внимательно слухав, що Бог говорить через Слово Своє до мого серця, до вашого, то, можливо, треба би зважити, що Бог ще нас любить і милує, тому що нас предупреждає, говорить, наставляє, що доколи ми живі, движення в груді є дихання, ми можемо осмислити своє життя відносно Слова Божого і є можливість, якщо щось не так, поправити, чи ні? Я думаю, вже і тому деколи Бог облічає мене і вас, і наш стан нашого життя, Бог хоче, щоб ми провірили Його. Тому що, як вже сьогодні було сказано, Христос все зробив заради нашого спасіння, чи ні? Отець віддав Сина, і Син сказав колись так Вітцю: я йду виконати волю Твою, Отче. І будучи на землі, Христос чи виконував свою волю, чи волю Батька свого, як ви скажете? Я думаю, що ніколи Христос не вів себе так, щоби щось було неправильно в зв'язку з Батьком. Даже в той момент, хто з вас читає Євангеліє, написано, коли він був на тому кладбищу, де вже сестра сказала: Ісус, уже смердить, уже все, розложення. А він каже, якщо ти будеш вірувати, побачиш славу Божу. І Христос звертається до свого батька і каже, я знав, що ти чуєш мене, але все то сказав заради людей. І тому Христос на землі виконував волю Отця Небесного. А ми з вами спасені через жертву Ісуса Христа, чию волю маємо виконувати? Як думаєте? Я думаю, вже волю того, який нас спас і помилував, і Він нас не заставляє, але дає нам добровольно, тому що ми добровольно прийняли Христа, чи ні? І добровольно сьогодні прийшли на зібрання, І ми розположили серце, щоб участвувати в тій трапезі. Але, як сьогодні було сказано, трапеза ця, яку ми споживаємо, не дає нам життя. Хоч написано, ми присоединяємося до тіла і крові Ісуса Христа, але якщо моє життя не відповідає дійсності Слова Божого, то написано і так. Я хочу просто прочитати ті слова, де апостол Павел говорить так. «Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, которую предан был, взял хлеб, возблагодарил, преломил и сказал: примите и едите, это есть тело мое за вас ломимое, это творите в мое воспоминание. Также и чашу после вечери сказал: эта чаша есть новый завет моей крови. Это творите, когда только будете пить мое воспоминание, ибо всякий раз, когда вы едите хлеб этот и пьете чашу эту, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет. Поэтому, кто будет есть хлеб этот или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба этого и пьет из чаши этой. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. І тому сьогодні апостол Павел говорить до мене, до вас. Да іспитує себе чоловік, да провіряє своє життя, яке він веде на цій землі. Тому що ми з вами всі колись стояли на Йордані і казали, ми будемо чесно, добросовісно жити для слави Божої. Процес життя, можливо, інший, як сьогодні вже було сказано, коли Христос звернувся, хто я для вас? І хто сьогодні Христос для мене, для вас? Чи Він лише Спаситель, Він мене спас, і далі я роблю, що хочу. Але Слово Боже говорить такі слова, де написано і так. Не знаете ли, что тела ваши суть храм живущего Святого Духа, который имеете вы от Бога, и вы не свои, ибо вы куплены дорогою ценою, поэтому прославляйте Бога в телах ваших, в душах ваших, которые суть Божии. Представляєте, що Бог говорить через Слово Своє, Духом Святим до мого і до вашого серця. Ибо ви, тобто я і кожен із нас, куплені дорогою ціною, поэтому прославляйте Бога в телах ваших, в душах ваших, которые есть Божии.
Цікаво, чи моє тіло, мій дух і душа принадлежить Богу. Чи може я можу щось частину вурвати і виділити для чогось другого? Естественно, ніхто із нас не забирає право, як написано, трудитися, жити, виконувати то фізичне, що для нас постановлено, тому що колись було сказано одному чоловікові нашому, тому прапрадідові, в поті лиця твого ти будеш їсти хліб. А раз будеш їсти хліб в поті лиця, то його треба заробити чи ні? І для того кожного із нас, як написано, хто не заботиться, не печеться о домашніх, то він хуже невіруючого. Але може попечення поміняти містами, може більше за плоть мати великої попечення. Ви пам'ятаєте за одного чоловіка такого, який прийшов з поля, і він каже, я вже умирав, бо я вже не мав що їсти. Пам'ятаєте такого чоловіка? Але там був другий брат його, який зварив їсти. І він підійшов, каже, дай мені їсти. Він каже, чекай, віддай мені своє первородство, і я тобі дам їсти. Чи думав той чоловік за первородство той момент, коли плоть його хотіла дуже їсти? Я думаю, на той момент все йому було все одно. Він не знав, що після того, як він продасть первородство, що в будущому він потеряє не лише первородство, а що потеряє? Благословіння від Отця свого, який мав його благословити. І тому, коли він із'їв того червоного борща, як там написано, того красного, і забув, і відрікся від свого первородства. Але коли треба було прийняти благословення, коли він прийшов до батька і каже, дай мені благословіння, а батько стривожився, твоє благословіння хто-то забрав. І він каже, наверно, і Яков, він уже другий раз мене зацепив. Хіба і Яков тебе зацепив? Чи може твоя плоть, яка требувала дуже їсти, і ти поміняв похльобку на своє благословення і первородство? Можливо, в житті у мене і у вас так буває, деколи то, що цінно є, що перед Богом, де Бог предназначив для нас вічність, а ми можемо міняти на временное. Ми можемо його легко сказати, та я успію завтра, післязавтра. В той самий момент ми теряємо благословення, тому що ми забули об общенні, общенні друг з другом і общенні з живим Богом, через якого ми маємо доступ до вічності через жертву Ісуса Христа. І тому сьогодні много Бог говорив до нас, що наше життя залежить, на що ми міняємо Христа. Написано, і сьогодні було братам і сказано, Іуда поміняв на пару среберників, на тридцять. Поміняв Ісуса. Я можу поміняти чи ні?
Спокійно, якщо я не буду бодрствувати, якщо я не буду мати ціну у тому, що Бог мені дав, як тут апостол Павел каже, да испытывает себя человек, і таким образом пусть есть із хліба того, п'є із чаші, щоб то було не для смерті, а для жизни. І тому сьогодні Бог Духом Святим говорить до мене і до вас. У нас буде молитва, де в тій молитві ми можемо визнати свою вину, сказати Господу, більше такого не буде, сказати, як колись чоловік один, який боровся, який знав, що йде брат, він його хоче вбити, але в нього є сім'я, діти, є все. І Бог колись сказав йому, вернися туди, до батька свого, в цю землю, відки ти втік. А тут препятствие, і він пішов у сторону, і написано, з ним ніхто боровся. Хто з ним боровся? Написано, ангел, Бог. І він відчував, і коли ангел казав, отпусти мене, тому що восходить заря. А він каже, не отпущу тебе, поки не благословиш мене. І ангел задає питання йому, як ім'я твоє? Він говорить, Яков, доселі я був обманщиком, різні способи приймав для свого благословіння, і я такий є в натурі. І Бог подивився на того чоловіка, що він визнав, хто він є, і каже, ти вже не будеш Яков, а ти будеш возлюблений Богом, ім'я твоє буде Ізраїль. Такий наш Бог, люблячий і милуючий, слава Йому. І тому написано, приходящого ко мне я не изгоню вон. І якщо я і ти приходиш до Бога і сповідуєшся, розуміючи, що в житті щось не так, много чого можеш потеряти, але саме важне є, щоб я і ви не потеряли вічність, для якої нас покликав Бог, тому що диявол хоче вбити і погубити, а Бог хоче нас спасти, помилувати, і тому приходящого ко мне, Бог каже, я не изгоню вон. Слава нашому Богу, що ми маємо такого Бога, який любить і милує, але Слово Боже каже, до ревності Бог любить. І тому хай буде в нашій житті ревність у тому і цінити то, що Бог дав для нас, як тут написано, Павел каже, от Господа прийняв, що і вам передав, що Христос в ту ніч, яку був придан, узяв хліб, благословив, преломив. І дивлячись на той хліб, ми знаємо страдання Ісуса Христа. І коли Він був на тій послідній вечері, і Він сказав учням, що більше не буду з вами їсти на цій землі, але я вас предваряю там.
Не знаю, яка дорога була їхня, не дуже легка. Трудності, іспитання, переживання, але з ними був Бог, слава Йому. І ви помните за одного чоловіка, який був наш брат, де, можна сказати, ми недостойні, коли дивилися на нього і виділи лице його, сіяюче, як ангела, він їм почав говорити всю історію народу ізраїльського. І далі вже говорить: а я вижу небо открытое и Сына Человеческого, стоящего одесную Отца. А вони затикали уші, їм то було тяжко слухати, що він говорить. Побивали камнями. Але він сказав: не вмини їм очі, бо вони не знають, що роблять. Колись так молився Христос за тих усіх, які били його, плювали, які здівалися над його тілом, на голову його. Тот вінець, який мав бути вінець слави, йому поклали терновий. А він казав так, як апостол каже, течення совершив, веру сохранив, а тепер готовиться мені вінець правди, не терновий, а каже, не тільки мені, але всім возлюбивших явлення Ісуса Христа. Хто для тебе, для мене Ісус, Спаситель? І хай Бог благословить кожне серце, і цей хліб, і ті руки, які розположилися, щоб у будущому ми ходили перед Ним, були святі, непорочні, тому що Він свят і хоче, щоб ми були святі. Стаємо, просимо милості, і якщо щось не так, просимо прощення в Христа, молімося друг за друга, щоб бути учасником тій трапезі на землі і в вічності з Господом. Йому слава повіки. Амінь. Алілуя тобі, Ісус. Алілуя тобі, Господь. Ти достоїн слави величия. Ти достоїн хвали, поклонення. Алілуя, Ісус. Благословенно ім'я Твоє, Господь, за цей новий день, який Ти дав для нас. Ти сохранив наше життя. Ти говориш Духом Святим до мого серця, до кожного, Господь, щоб ми провірили своє серце і так протягували свої руки до цього хліба, Господь. І тому я прошу Тебе з усією церков'ю разом благослови цей хліб, Господь, який є преобраз страдання Твого, Ісус, де Ти умер за мене, за всіх нас. Ти терпів усе до кінця і совершив. Слава Тобі! Слава Тобі за наше спасіння, що Ти відкрився нам, Сознаємо свою нищету і бедність, можливо, в продовженні житті щось не так сказали, зробили. Прости нас, омий, очисти, щоб із цього дня ми, Господи, держали себе в руках по Слову Твоєму і жили для оправдання, щоб не нарушати ран Твоїх, но щоб Ти радувався і з подвигом дивився на нас, тому що Ти умер за нас. Слава Тобі! Господи, Ти знаєш і мою немощ, і безсилля, Ти знаєш моїх братів і сестер. Ми всі стоїмо перед Тобою і молимося друг за друга. Якщо щось не так, прости нас, очисти, обнови силою Духа Святого, щоб в нашому серці була Твоя любов, яку Ти ізлив Духом Святим у наші серця, щоб ми могли прощати, любити і милувати і жити для вічності, щоб, Господи, коли настане час перехода, і ми були з Тобою, і Ти будеш розділяти з церков'ю своєю цю трапезу. Я не знаю як, але Ти сказав, що будеш. О, поможи кожному дойти до берега вічності, сохрани і збережи. Благослови кожного, хто буде розположив своє серце і буде брати цей хліб і вино, щоб воно було для житті, а не для осуждення. А тобі слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.